Доброго усім дня! Давайте разом приготуємо вафельні трубочки з кремом згущеного молока. Для цього нам потрібно у невеликій посудині масло та цукор залити гарячим молоком та перемішати до повного розтворення масла. І тоді додаємо щіпку солі, чайну ложку ванілії та яйця і гарно все перемішуємо. При кінці додаємо борошна. Все перемішуємо, ось так виглядає добре перемішана маса. У добре розігріту вафельницю ставимо по одній столовій ложці нашого тіста. Спечені гарячі вафлі потрібно швиденько замотати у трубочку, тому що коли вони вистигають, вони стають дуже твердими та тріскають, та їм неможливо надати ніякої форми тоді. Для шоколадного покриття нам потрібно шоколад та олію розтопити, тоді туди додати гарячих вершків та все гарно перемішати. Кожну трубочку вмочуємо в шоколад та ставимо на пергаментний папір, переносимо в холодильник хоча б на годину, щоб шоколад гарно застиг. А тим часом зробимо крем. Масло кімнатної температури взбиваємо на протязі 5 хвилин. Тоді по одній столовій ложці додаємо кімнатної температури згущеного молока та гарно все взбиваємо. Ось так виглядає готовий крем. Переносимо крем у харчовий мішок з насадкою «Закрита зірка» та витискаємо у кожну трубочку. Якщо вам до вподоби горіхи, то можна кожну трубочку притрусити подрібленими горіхами. Хрусткі шоколадні трубочки, наповнені смачним кремом та притрушені горіхами, будуть до вподоби як дорослим, так і дітям. Смакуйте!